Так проходить підготовка майбутніх водіїв тролейбусів у навчальному центрі Кременчуцького тролейбусного управління. двадцятирічний Валерій Пономаренко мріяв стати водієм з дитинства.
Мені ще з шкільних часів подобались професії, зв'язані з перевозкою, будь то з перевозкою людей чи з перевозкою вантажем. Е, Раніше думав стати водієм далекобійника, але професія, яка водій далекобійника – це професія, яка винуждає е, довго знаходитись е, не вдома. А водій тролейбуса якраз е, співпадає по моїм вподобанням, тим більше навчання тут безкоштовне, якісне і є хороша зарплата.
Нині тут проходять підготовку сім майбутніх водіїв тролейбусів.
Вони почали навчання двадцять третього липня двадцять п'ятого року. Завершення навчання у них відбудеться п'ятнадцятого грудня. На даний час всі наші студенти проходять теоретичну підготовку, тобто їм зараз читають викладачі наші ділову етику, правила дорожнього руху, економіку підприємства, інформаційні технології, експлуатація та будова тролейбусів. І паралельно вони ще проходять виробничу практику, а саме слюсарне діло.
За словами директора підприємства Олександра Вертюха, за одинадцять років навчальний центр підготував понад сто водіїв тролейбусів.
Почалось, я б сказав, дуже швидке, ну, швидкий розвиток тролейбусного управління. В зв'язку з цим виникла необхідність в кадрах, в водіях тролейбусу. З дві тисячі одинадцятого року по дві тисячі двадцять другий рік підприємство підготувало сто два водія тролейбуса. З них на підприємстві залишилось дев'яносто водіїв.
Після випуску групи у навчальному центрі знову планують розпочати набір нових кандидатів.
В грудні місяці закінчується ця група і десь, ну, в січні місяці, якщо група буде набрана, ми зразу буквально не, не, не затягуючи нічого, десь, ну, може з десятого, в гіршому випадку з п'ятнадцятого, ми сядемо за парти і будемо навчатися. Тому всіх запрошуємо.
Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.